Я думаю, що не потрібно, тому що він президент нас не підтримує.
Мене вже, мене вже підтримали досить.
Ні. Я, наприклад, нічого зовсім.
Він то, що обіцяв, нічого не виконав.
Ну, і вибачаюся, я навіть не знала, що він приїжджає.
Вона я прийшла просити за чоловіка. Ну, перше, за, за те, щоб був мир на землі, щоб наші хлопці не гинули, щоб каліків не було, щоб маю на увазі подивилися ті всі наші олігархи, що сидять, щоб з нас не дерли шкіри. Вони шкіру нас деруть. Ви розумієте, вони взяли, щоб ми економили газ. Люди, ми поекономили по 6 тисяч, вони позабирали. І немає нічого, що може бути для нас. А лікарні, що вони яку перебудову роблять, ми пенсіонери маємо право ліки брати.
Ми просили дар мудрості для нашого уряду.
Просити матінки Божої, щоб закінчилася війна, щоб наші хлопці не гинули ні на полігонах, де вони воюють, де вони проходять, скільки їх погинуло, скільки до Львова їх привезли, скільки там гине. А хто тих каліків буде годувати? А скільки тих інвалідів є? А хто, а хто їх признає за щось? А тих добровольців, що пішли, вони що, плати підбирають і ходять і клянчають, дайте нам, дайте нам. А хто нам дає? Ніхто нам не дає. Всі народ боїться, нема чого боятися. Я вже не боюся нічого.
Одно він хоче одну автокефаль зробити, ну а ми є католики. Хочемо католицької церкви. Все, хай він робить то собі, що хоче.